Більше 20 полотнищ українського прапора та понад 80 білих маскувальних халатів, необхідних українським бійцям на передовій взимку, шиють учні Тернопільського вищого профтехучилища сфери послуг та туризму. Таке замовлення вони отримали від волонтерів, які безпосередньо доправляють допомогу у зону антитерористичної операції. Добровільно попрацювати для підтримки своїх захисників учні охоче зголошуються.
Бо ми тут, у нас тут все мирно і нема такого відчуття, такої тривоги, але все одно десь всередині ми відчуваємо, що таке переживання, що потрібно їм допомагати. І це відчуття підтримки нашим воїнам, що вони там не самі, що нас, навіть якщо ми не з ними на фронті, але все одно ми про них турбуємося.
В училищі у співпраці з волонтерами вбачають користь не тільки для українських бійців, а й насамперед для свідомості своїх молодих вихованців.
Я їм розказала трагічну історію нашого героя села Забоїв Капчура Андрія. Ми всі чули, у мене минулого року навчалася сестричка його. І це було дуже важко просто дивитися, як та дитина страждає. Я розказала це дітям, і діти з таким великим бажанням взялися за цю роботу.
Учні дуже добре розуміють, що в кожного з них, якщо не знайомий, то односельчанин, родич, та й зрештою випускники нашого навчального закладу перебувають на Сході, аби боронити державний суверенітет України.
Минулого року на замовлення від волонтерів в училищі вже шили маскувальні халати і нашоломники, плели маскувальні сітки. Виконавши нинішнє завдання, кажуть, будуть готові до наступного.